Вітаю вас усі, брати, усіх сестер, вітаємо. Слава Богу, що є бажання, є можливість у нас бути у домі Господньому для того, щоб чути Слово Господнє, слухати, аналізувати. І хочу сьогодні разом із вами пороздумувати на, на таку тему, назвав її так: «Євангелія починається з тебе», тобто з мене особисто. Це кожного стосується. І того разу, коли проповідував, я говорив на тему «Любов без діл мертва», і там деякі питання, приклади приводив, і головний акцент став на тому, що люби Господа свого, свого усім своїм серцем і ближнього свого, як самого себе. Це самі великі заповіді, самі най, такі більші. І, знаєте, ми, як християни, як віруючі, не можемо їх не дотримуватися, не можемо їх не виконувати, тому що з любові все насправді починається. І от далі, що відбувається, що має відбуватися далі в нашому житті, коли ми полюбили Господа? Насправді, якщо ми полюбили, якщо ми полюбили ближнього після Бога, це однозначно, тому що це дві заповіді, вони написані однакові. Да? Що починає відбуватися в нашому християнському житті, друзі? Ми починаємо євангелізувати. Це такий нормальний рост, він повинен бути у житті кожної людини. Всі, хто повірив в Ісуса Христа, прийняв, прийшов. Друзі, ми починаємо євангелізувати. І перший вірш, який я прочитаю, це Івана три шістнадцять, його знає весь християнський світ на пам'ять, але, друзі, він дуже важливий. І на деякі моменти тут дуже коротенько зверну нашу увагу. Дивіться, так бо Бог, Івана три шістнадцять, Євангелія, да, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дуже важливий момент, дивіться, дуже практичний, дуже важливий. Що зробив Бог найперше, друзі? Саме найперше, що він зробив? Він полюбив. Оце той момент дуже важливий, на який якось я по-особливому звернув не так давно свою увагу і багато про це думав, багато про це якось записував думки, які Бог відкривав. І, друзі, він спочатку полюбив. Я колись якось говорив, я думаю, що багато разів ми чули в житті своєму, коли приводять такий приклад. Бог же не сказав з неба, там, люди, покайтеся, а то попадете в ад, наприклад. Або там не прислав когось. Ні, друзі, Бог спочатку полюбив. Що він далі робить? Дуже важливе, дуже практично. Що робить Бог? Віддає саме найдорожче, що в нього є. У кожного з нас є щось дороге. Дитина, там, дружина, чоловік і так далі. Зрозуміло, да? Друзі, Бог віддає саме найдорожче. Це свого Сина Ісуса Христа. Тобто спочатку полюбив, потім віддав. Ситуація схожа в нашому житті є і повинна бути. Спочатку ми полюбили Бога, потім ми починаємо любити ближнього однозначно, по-іншому бути не може. По-іншому не буває. Якщо ми справді повірили в Ісуса Христа і е, любимо Його, це важливо, якщо так відбувається в нашому житті. Е, Аналізуючи своє життя, кожен із нас, друзі, не може бути так, якщо ми думаємо чи говоримо, можливо, хтось просто надіється. От коли ми говоримо про те, що я люблю Ісуса Христа, і при цьому ми мовчимо, ми не можемо проповідувати, нам стидно, не виходить, ще якась причина у нас є, у кожного своя є причина. Чи стан якийсь не такий, да? Друзі, ми не можемо мовчати, коли ми любимо Бога, коли ми, відповідно, любимо, повторююся, ближнього. Ми не можемо мовчати по відношенню до людей, які оточують нас. І е, сто відсотків говоримо, сто відсотків проповідуємо, тому що нам не все одно, куди ця завтра людина чи е, в кінці свого життя попаде, в рай там, чи в ад. Нам не все одно, якщо вона не знає Бога, то ми знаємо, який кінець кожної людини, яка не прийняла Ісуса Христа. Коли ми любимо Його, тобто Ісуса, друзі, є діла. Так само, як Бог полюбив і прийшов у світ. Це були дуже серйозні такі діла з Його сторони, справи такі, да, які Він зробив, таке рішення прийняв. Дуже серйозно. Друзі, були справи. Дивіться, так само і в нашому житті. Якщо ми любимо, є діла. Є ці діла, які йдуть перед нами або йдуть за нами, хай скажемо так. І вони сто відсотків є. І вони повинні бути. І це нормально, по-іншому не повинно бути у нашому житті. Е, інша сторона, без любові нашої до Бога, відповідно і до ближнього, ми не будемо ніколи проповідувати, свідчити людям. Чому? Тому що у нас немає, нам все одно. І ми не хочемо цього робити. І ще такий момент, а якщо навіть і сказали щось, то, знаєте, не якось так не з любов'ю, не горимо, не нема того бажання, от, а просто так, то такий самий результат буває. Я не знаю, чи звертали ви увагу на, на своє особисте життя, кожен, да, в першу чергу, тому що це стосується нас. От коли ми духовно сильні, да, от, підбадьорені, і починаємо проповідувати, говорити людині про Ісуса Христа, друзі, людина відкривається якось, починає якісь питання задавати, говорити, навіть обіцяє в церкву прийти, ще щось. І навіть якщо людина не прийшла, нічого страшного, ти, ти в належному стані, ти говориш, ти проповідуєш, з тебе виливається Слово Боже, і це людина торкається. Якщо навіть не сьогодні, друзі, торкнеться, ми би хотіли, да, і сьогодні покаяти того, і сього всіх. Друзі, але ну, так не буває в житті. З нашої сторони ми повинні сіяти Слово Господнє, а прийде час, коли Бог торкнеться ту чи іншу людину. В тих чи інших обставинах обов'язково, якщо ми зі своєї сторони не мовчали, тоді, коли ми повинні були говорити. І ще один вірш досить цікавий, знову ж таки, він стосується нас, віруючих людей, друзі, і ми не можемо це ніяк обійти. Дивіться, Римлян, десятий розділ, дев'ятий, десятий вірші. Записані такі слова, дивіться. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати усім своїм серцем, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Тобто ми повинні вірувати для того, щоб спаслися. І дивіться, десятий вірш досить цікавий для всіх нас, брати і сестри. «Бо серцем віруємо для праведності, а устами що робимо? І сповідуємо для спасіння». Тобто, дивіться, яка ситуація. Ми можемо говорити про себе будь-що.
Е, Але, друзі, якщо ми не сповідуємо, от одна із умов, дивіться, якщо ми устами будемо ісповідувати Ісуса Христа, то це для, для нашого спасіння. Багато інших цікавих місць в Біблії, одне із них, що якщо ви мене посадитесь, пам'ятаєте, Ісус сказав, то і я прийду, коли в славі своїй з неба, да, з ангелами, з усіма, і я вас посажусь. Тому отакі є практичні, дуже простенькі речі, друзі, але вони е, повинні бути в нашому житті, ми не можемо ніяк обходити. Як би там би не хотілося, не було зручно, там, готовий, не знаю, знаю, немає різниці, друзі. Якщо ми повірили в Ісуса Христа, ми повинні Його полюбити, відповідно ближнього, відповідно говорити е, і е, устами сповідувати для спасіння, саме для спасіння нашого особистого. Хай нам цьому Бог помагає, благословляє. Я думаю, що більшість із нас запрошують людей в церкву. Я це роблю багато разів, і робив, і роблю. І я думаю, що багато ви це, це робите. І я думаю, що ми помітили такий момент, що люди не хочуть ходити от в церкву. І другий приклад. Чомусь. От церкву вони не хочуть іти. А от, наприклад, ми виїжджаємо, буває, з церкви, да, разом з молоддю, чи церковний виїзд, парк партизанської слави, наприклад, відпочинок на шашлик, чи інші місця буває, да, організовуємо. Туди вони приходять, там їм чомусь комфортно. То на цих прикладах хотілося такі думки сказати для усіх нас, друзі. Е, надо різні методи використовувати для людей, які ще не знають Ісуса Христа. Тому що хтось сюди не хоче приходити, і в нього є на це причини, і це нормально. Це його вибір, це його, зрозуміло, проблеми, це його бачення, такий світ, світопогляд, скажімо так. Але ми зі своєї сторони повинні запрошувати. Е, не хоче сюди, давайте запросимо на домашні групи. Багато є методів. Молодіжні, підліткові, той самий парк, я сказав, туди приходять. Із тридцяти бува п'ять, шість, сім, двоє прийде, розумієте? А, але чому ми запрошуємо? Там хтось із братів обов'язково говорить Слово Господнє. Там сестри співають пісні дуже багато, там проходить спілкування. І таким чином, і таким чином люди можуть чути Слово Господнє. І знову ж таки, свого часу Бог якось людину наверне. Тому один із методів, щоб ми їх, ці методи використовували в своєму житті, там, можливо, на домашню хтось групу запрошує, запрошує, хтось приходить. Це нормально, друзі. Таким методом досягати потрібно людей. Тому я закликаю до того, щоб ми говорили, запрошували, не мовчали і по можливості це робили, тому що, знаєте, за нас, замість нас ніхто цього не зробить. Ніколи. Ісус сказав у Матвія двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш, знову ж таки простенькі слова, знаємо на пам'ять, але, друзі, практичні. Те, що ми знаємо, це добре, але чи виконуємо питання? Ось дивіться, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Знаємо цей вірш, чули тисячу разів, друзі, але давайте дуже коротенько, дві хвилини про нього скажемо. Що сказав Ісус? Ідіть, найперше, закликає до дії нас. Ісус Христос, Він це робив. Перше зійшов з неба, ми говорили, друге на землі, Він ішов.
І як це для нас сьогодні відноситься? Як воно мене сьогодні повинно торкатися? Ну, найперше, йди, він говорить, закликає до дії, щоб ми йшли, не сиділи на місці, тому що до нас люди, скоріш за все, не прийдуть. А він говорить, щоб ми йшли. Другий момент важливий, що навчить. Якщо ми пішли до людей, сказали їм про Ісуса Христа, наприклад, далі він говорить, що навчіть цих людей, навчіть і проведіть до такого моменту в їхньому житті, поки вони приймуть хрещення. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Далі вже людина буде, можливо, сама рости з Богом, чи вже в церковній групі і так далі. Тобто це є момент. Розкажи, проведи, підведи, поки людина дійде до хрещення. І важливий момент, я от сьогодні нагадую зі слова Господнього, щоб ми йшли. Бог нас закликає до дії, друзі, щоб ми діяли в своєму житті. Якось я записав таку проповідь вдома, а сьогодні просто приведу приклад. Я записав її так, що проповідь, яка торкнулася Неємана. Усі ми, більшість із нас, сотні разів, мабуть, що читали цю історію, чули проповіді і так далі. Проповідь, яка торкнулася Неємана. Тобто відбувалася в Єрусалимі, в Ізраїлі, колись така ситуація подібна, трошки, можливо, гірша, ніж у нас, коли також вони воювали і попали в полон. Да? От щось у нас схоже в країні. І у чому питання? Попала маленька дівчинка з Ізраїля в полон. І вона сказала Неєманові, так, знаєте, таку я назвав, таку проповідь, такі слова, що він їй повірив, цей полководець, воєначальник, правда ж? І вона в нього в полоні вдома. І ця маленька дівчинка, років десяти приблизно, сказала йому, що там є Єлисей. Піди до нього, він тебе зцілить. Він хворів, Наєман, він хворів на проказу. Це була така хвороба, вона не, не виліковувалася. І вона йому сказала, і він їй повірив. Тому в чому питання, друзі? Дуже коротко. Він повірив цій маленькій дівчинці, яка була в полоні в них вдома. Він повірив і поїхав туди і зцілився. Тому я на цьому прикладу хочу, на цьому прикладі хочу привести такий момент. Коли ми, друзі, готові, коли ми проповідуємо і самі в це віримо, і самі любимо, люди приймають, люди чують, люди приходять рано чи пізно. І ця мала дівчина сказала так, що він повірив, тому що вона сама в це вірила, розумієте? Те, що вона говорила, вона знала, вірила і про це говорила, він їй повірив. По-іншому, друзі, це би ніколи в житті не спрацювало. Це, ну, так коротко скажемо. І ще один приклад в самому кінці. Пам'ятаєте історію і життя взагалі апостола Петра? Насичене життя було, багато різних моментів було в його житті. І от життя його до зречення, до того, як він зрікся, пам'ятаєте, да, Ісуса Христа. Це було його одне життя. Потім він зрікається, кається. І це стає зовсім інший Петро, навіть ім'я в нього змінилося. І що він, яке він рішення приймає, друзі? Коли він полюбив Ісуса Христа, він відповідно почав любити людей, і він пішов. Він почав діяти, діяти в своєму житті. І жодного дня, мабуть, що не сидів. Ми знаємо його історію. Тисячі людей, сотні людей прийшли до Ісуса Христа через проповіді Петра, тому що він змінився, його змінив Бог. Він почав зовсім по-іншому жити, зовсім по-іншому говорити і проповідувати. Тому, друзі, кожен із нас знає, мовчимо ми поза церквою, чи ми говоримо, проповідуємо, чи ні. Кожен із нас це чітко знає. Але якщо ми знаємо Ісуса Христа і сьогодні скаже, що ми його любимо, то ми не можемо мовчати. І не повинні цього робити. Це перше. Друге, не повинні ми стидитися, друзі. Тому що Євангелія починається з тебе. Така сьогодні проповідь назва. Євангелія починається з тебе. Ніхто не, не зможе проповідувати там, де знаходишся ти. Саме там розмісти мене і тебе десь там Ісус Христос. І туди, куди ти ходиш, там і проповідуй. Немає різниці, куди ти йдеш, де ти знаходишся. Там проповідуй, хай Бог благословить. Хай Бог допоможе, щоб у нас виходило, щоб ми не мовчали, друзі. Щоб ми не стидилися Ісуса Христа. Щоб ми своїми устами сповідували для нашого спасіння. Амінь. Амінь. Хай нас Бог благословить. Давайте встанемо. Зараз буде молитва. Давайте по двоє, по троє станемо. У кого бажання є, моліться, будь ласка, я завершу. Господи, дорогий, слава Тобі, хвала за те, що Ти дав слово своє для нас сьогодні, Господи, цей лист, який ми читаємо. Я прошу благословення Твого для кожного з нас, щоб ми свідкували про Тебе і мали це бажання, мали це натхнення. Благослови нас у цьому питанні, щоб ми, ми йшли і насправді до людей проповідували, не мовчали заради нашого спасіння, заради спасіння цих людей, які оточують нас. Благослови нас в цьому, благослови нашу церкву, щоб ми виростали, Господи, через наші свідоцтва, через наші промови до людей. Во ім'я Ісуса Христа. Благослови і допоможи нам. Амінь.